Я дійсно можу погодитися з тим, що для Трампа це прям критично важливо завершити війну в Україні. Але війна може завершитися лише тоді, коли Штати остаточно натиснуть на Росію. Поки що ми почали спостерігати зовсім іншого плану меседжі з Овального кабінету, якраз які полягають в тому, що вони не задоволені тим, як просуваються якраз їхні переговори з Росією і з тим, що Росія не дотримується взятих на себе зобов'язань. Тому, щоб резюмувати, я дійсно вважаю, що Штати можуть, питання, чи захочуть зробити все, щоб завершилася війна. Але от щодо питання якихось дат, то тут я би не була такою категоричною, тому що, зрештою, нас дивиться дуже багато українців, і буде неправильно щось обіцяти, так, або навіть висловлювати якісь прогнози, які можуть не збутися.
Мгм. Але тут, пані Галино, уточню, це ж самі американці говорили, Марко Рубіо говорив на минулому тижні, що у Росії є буквально кілька тижнів, протягом яких ми самі переконаємося, чи готові вони до миру, чи ні. Тобто, ну, перше джерело фактично самі американці стали, через що, можливо, ваші колеги і почали говорити про травень.
Перше джерело цих заяв говорило, що війну завершать в Україні протягом 24 годин.
Ну, він потім сказав, що пожартував.
Да, дивіться, тому тут що нам важливо пам'ятати, що незалежно від того, що коїться в світі, ми маємо в першу чергу розраховувати на себе. Ми як суспільство маємо вирости. Ми маємо позбавитися оцих от інфантильних якихось очікувань, да, що прийде якийсь чарівник в голубому вертольоті, що прийде великий добрий дядя і щось нам вирішить і так далі.
Мгм.
Тобто, незалежно від того, що відбувається в світі, незалежно від того, що відбувається власне в країнах наших західних союзників, ми маємо розраховувати на себе. В першу чергу, на наші Збройні Сили України і на наш оборонно-промисловий комплекс. Лише тоді ми будемо дійсно суб'єктними і ми будемо впливати на долю нашої країни. Тому, знаєте, як кажуть, на західних партнерів сподівайся, но сам.
Мгм. Я зрозуміла. Гаразд. А щодо цієї тези пані Тимошенко, що от як тільки закінчиться війна, одразу почнеться процес перезавантаження влади. Парламент же ухвалював рішення, що півроку як мінімум потрібно для виборчого процесу після зняття якраз воєнного стану. Чи мова тут іде не про парламент, а про президента? Тут, я не знаю, в цьому аспекті не півроку, можливо, менше часу треба.
Ну, дивіться, моя думка наступна. <clears throat> Згідно законодавства, там потрібно щонайменше 2 місяці для підготовки до виборчого процесу. Але це в режимах, ну, нормальних, да, це коли обстановка штатна.
Мгм.
У нас ситуація, м'яко кажучи, не зовсім така в Україні. Тобто у нас велика частина зараз наших громадян знаходиться на лінії фронту, захищає нас. У нас велика частина громадян, там, за різними оцінками, порядка 5 мільйонів, а може навіть і більше, знаходяться за кордоном у статусі біженців, вимушено переміщених осіб. І тому, відповідно, нам потрібно не просто провести вибори і поставити пташечку, а нам потрібно, я так вважаю, забезпечити можливість для всіх взяти участь, причому як у статусі кандидатів, так і фактично висловити своє ставлення, так і взяти участь у голосуванні.
Угу.
Тому для того, щоб забезпечити <clears throat> поствоєнне голосування, і тут я дуже хочу погодитися з головою ЦВК Олегом Діденком, який нещодавно давав розгорнуте інтерв'ю з цього приводу, варто для поствоєнних виборів ухвалити окреме законодавство, ухвалити окремий закон, який би регулював поствоєнні вибори. Це перше. <clears throat> Друге питання. Чому так? Тому що наші є питання великої кількості окупованих територій.
Угу.
Тобто, <clears throat> як там, очевидно, що там не можуть відбуватися вибори, але, власне, як тоді вони мають відбуватися і яку кількість депутатів, серед іншого, ми будемо обирати в парламент. Я хочу нагадати, <clears throat> що в 2019 році до парламенту, який згідно з Конституцією має складатися з 450 депутатів, було обрано лише 424, тому що у нас були окуповані округи, і там не відбувалися вибори. Відповідно, ми зразу зайшли в систему, в виборчий цикл, де депутатів було менше, ніж це передбачено Конституцією. Тобто нам <clears throat> варто, скажімо так, якось теж продумати, як, власне, мають відбутися і президентські, і парламентські вибори, щоб в нас була повна репрезентація.
Угу.
Друге питання – це безпосередньо підготовка до виборів <clears throat> як в Україні, так і за кордоном. І тому, знову ж таки, погоджуючись з Олегом Діденком, я вважаю, що потрібно взяти на порядок більше часу. Тобто явно не 2 місяці, можливо, навіть не 3. І, зрештою, тому і фракції в парламенті обговорювали, що ну, було би добре взяти щонайменше 6 місяців від завершення воєнного стану для того, щоб повноцінно підготуватися до виборів, щоб відбулася демобілізація, щоб, знову ж таки, наші захисники, у яких буде бажання взяти участь у виборах, змогли це зробити, щоб могли повернутися наші біженці, хто бажає це зробити.
Угу.